Так, ну що, ну ось і прийшла черга підживити по листу наш виноградик. Значить, що буду робити, чим? Значить, обробіток я робив фунгіцидами. Це був Міравіс Прайм і Зорвекс Вінабрія от мільдію оїдіума і сирої гнилі. От, і робив ще Канонір Дуо от до тих сосущих, гризущих листовійок. Коротше. От. Це було діло 2 дні, двоє суток назад, троє. О, а сьогодні я буду якби давати підживку по листу. Буду давати, опять же, оцю показую оцю трійку. Так, Максикроп Сет, Максикроп Се, крем. От, цього я буду давати по 30 мл. Оці два препарати. Максикроп крем і Максикроп Кроп Сет. По 30 мл на 15 літрів води. Тобто там 20 мл на 10 літрів. Ну, так як у нас відро 15, значить, ми даємо 30. А Бенефіт PZ, да, перший раз буду зараз відкривати його, перший раз буду працювати ним. Це біостимулятор для збільшення плодів. Коротше, оце. Його норма йде на 10 літрів води 35-40 мл. Тобто коротше, на це відро буду давати 60 мл. Ось якраз у мене шприц 60 мл. Оце я зараз відкрию його і буду давати на це відро води. А оцих ось по 30, цього 30, цього 30. От, а цього 60. О, сюди, потім в бачок і оброблятиму. Ось буду дивитися. Я перший раз ним роблю. Буду дивитися, як поведе себе. Це в мене на даний момент клубнічний чи полуничний. Оце такі в нього грони тут у мене. Отак ось він виглядає на сьогодні. Да? Ну, подивлюся, що воно буде, як він буде працювати. От. Тобто по ягодах. Увесь не буду обробляти виноградник геть чисто увесь. Ну, такі. От де грони такі чималенькі. Ось, бачите, це ось усе полуничний. Так же само тут у мене з цієї сторони це все Юпітер. Тут завішано ним. От. Там далі, воно наверху, можете бачити, то все вісить і оце ось гроздяки такі. То все пам'яті Смольникова.
І далі він туди йде метрів на 8. От воно поверху, бо тут гаража тільки ширина 6 з лишнім. А він ще йде, аж он висять грони. Ну, тобто метрів 8 уходить рукав. Це він тут все завішано. Ще тут у мене є. Вже я вам показував і ще раз покажу. Це ось у мене хоуп. Тут же ж прищеплений. Ось хоуп. Ну, такі, бачите, красиві гроздюльки, побачимо, що воно буде. От якраз і понаблюдаємо. Ну і карбонади там ще воно є. Тут карбонадо, ну, є тут ще карбонада. Понаблюдаємо, що разом з вами, бо я ж кажу, я бенефітом ніколи не працював, та я б ще цими препаратами я працюю вперше. Оце тільки в цьому сезоні. Мені порекомендували друзі, сказали, що попрацюй і побачиш, як воно буде на очах усе в тебе мінятися. Ну, можу якби вас завірити, що так воно і є, бо такого я не бачив. Не на клубничному, не на цьому, не на Юпітері не бачив, не на Юталі не бачив. Ну, ось, це ось Ютал тут. Такі тут грони. Тут листя закриває. Ну, ось. Оце все тут ютал. Ютал, ютал, ютал. Тут сплошні ягоди цього ютала. Буде мені з чим бавитися, що сушить на родзинки. Так що це якось отак. Зараз я усе мішаю і йду обробляти. Також, мабуть, пройдуся ще й по персиках. Заколотю, бо мені цього відра фата тут на арку. От, і тут побризкать. Ну, мабуть, або може, не знаю, може й три. Коротше. Ну, оце такими препаратами я буду працювати. Отак. Оце все, що ви бачите тут. 60, 30, 30. Оце на 15 літрів води, я вам норму кажу. На цьому все. Я колотю, заправляю бачок, переодягаюся і йду працювати. Зараз начало 9. Ну, вечір. Вже 8, 8:20 зараз. На дворі у нас, ну, отак, температура трошки знизилася. Така комфортна доволі для обробітку, то що треба. Так що усім удачі, миру і добра. До наступного відео.